Так, в общем, решив попалить ночью, щоб не диміть людям. Оце все сире. Тупо обрізане все. Бур'ян там, ну, в общем, яблуня, смородина. Та бур'яна мало, листя мало тут. Просто гілки. Яблуня, смородина таке. Палю ночью. Е, ні, ну трохи сухи, сухим розтопив, масло трохи линув і горить, дай Боже. Ну а що, тут скільки всього обрізати? Ой, палить треба часто. Але не днем, щоб не коптить сусідям теж трохи. Коли люди працюють, щоб не затягувались, що в когось може стірка, то рішив ночі. Ще навіть дощик накрапає, воно все одно воно горить, як не знаю що. Як розгорілось, то вже не остановиш. Даже сире воно. В общем, такий костерчик у мене сьогодні.